Друзі, всім привіт! З вами Ruslan Konovalov. Давно мене не було на каналі. А сьогодні ми з вами їдемо, знаєте куди? Ми їдемо на Привоз. Подивимось ціни, купимо продукти. Я думаю, вам сподобається цей контент, але в першу чергу ми вип'ємо з вами смачної кави. Це місто Одеса, Кримська сімдесят один дріб один. Кав'ярня під назвою Тіп-Топ кав'ярня. Чекаємо кожного. Кава готова, можна їхати. В першу чергу ми заїдемо з вами в метро, а потім на Привоз. Хочете, зізнаюсь вам чесно, не люблю метро. Постійно пишеш список, приїжджаєш сюди. Тут половини товару немає. Капець. Як так може бути? Ну все, метро метром. Поїхали тепер в... на Привоз. Там буде повеселіше. Велика проблема в тому, що на Привозі цін майже немає, я не можу вам нічого показати, щоб ви розуміли, щоб ви в порівнянні могли щось, щось е- собі там надумати і зробити якісь висновки. Якщо ви щось плануєте купувати оптом, я рекомендую вам заїжджати на паркінг. Тут е, достатньо непоганий вибір і ціни набагато приємніші. Тому не упускайте цей шанс. Ой, що я вам хочу сказати, друзі. На Привозі людей дуже мало, а, як покупців, так і продаваючих. Е, немає навіть що зняти. Ті, хто стоять, немає ніяких цін. І щось вам показати, як це відбувається, не вийшло сьогодні. Але я думаю, в п'ятницю я буду знову на Привозі. Я думаю, в п'ятницю я вам ще більш ретельно це покажу. А зараз е- формуємо накладні і поїхали по місту. Сьогодні нас ще чекає поїздка в Южний. Я вам його теж покажу. Розказую вам коротку історію, дуже швиденько. Підходить до мене чувак, ну такий хрон е- міснічковий тут. І каже: братік, дай мені грошей, на... мені на перев'язку треба. Я кажу: ні, вибач, не дам тобі грошей. Він такий: дай, дай. Ну, а я там зайнятий своїми справами, пишу, а він стоїть над душою. Я кажу: ні, не дам. Так що, ти не допоможеш? Кажу: ні, не допоможу. Він відходить на пів метри і каже: будь ти проклят. Оце я думаю, блядь, капець, як так взагалі відбувається? Ну, типа, ти людині відмовляєш, а вона тебе проклинає. А, люди, будьте добріше. Перший заклад відгрузили. Що хочу сказати, в мене сьогодні ще зустріч, зараз поїду в бар Мідій Котілок. Будемо обговорювати гастровечір. Тому подивимось, якщо домовимось, то буду вас радий бачити усіх на гастровечір. В, на, е, ну, коротше, ви зрозуміли. У бар... Е, у... Коротше, блін, ви зараз все побачите. Ну що, пішли розмовляти. Зараз побачимо, що з цього вийде. Що вам хочу сказати? Пропозиція дуже цікава. Буду її розглядати. А, пропонують мені е, постійну роботу у барі Мідій Котілок. От, Надю я вже давно, давно знаю, знаю її, знаю взагалі її відношення до бізнесу. Мені подобається її філософія. І на сьогоднішній день мені дуже подобається її пропозиція. А, тому, ну, але я все ще дуже ретельно буду зважувати, думати над цим. І, і там дам їй відповідь через день-два, мені цього вистачить. А з вами ми їдемо у місто Южне. Зараз я вам спробую його трошечки показати, хто не бачив, як це місто виглядає.
Як ви вже встигли побачити, Южне місто дуже маленьке місто з дуже гарним парком, але вихід до моря в цьому році теж закритий, на жаль. Но ми віримо в нашу перемогу, віримо в З С У, все буде Україна. Ось так пройшов мій сьогоднішній день. Ну, він ще, звісно, не закінчується. Ще е, багато цікавого в мене попереду, але це вже більш такі робочі моменти вирішування м- бізнес, бізнес-формату. От, тому на сьогодні все. Я хотів вам показати привоз. У мене не вийшло, тому що, повторюсь, дуже мало людей там сьогодні є. Але я буду там ще в п'ятницю. Я думаю, що е, в п'ятницю більш розширено ви це все побачите. Е, якщо вам подобається контент, обов'язково ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал і не перематуйте рекламу, бо я на цьому хоч трішечки, але заробляю. Гарного дня, до нових зустрічей, пока!